Давай газу! Газу повной! Добре, самі, самі всі!
Задню!
Задню попробуй мамі то.
В- Валеро, не по колії!
Чуєш?
Валеро, в колію не йди! Вийди з колії!
Чуєш? Пробуй туди, та там я ще виходив перед тим, тут, тут у другий бок. Не, не йди в кулів!
На мого бога, ну, ник. Не, не.
З легким паром.
Ну. Ото бензин, ото хуйня.
Добре, добре.
Он це зараз заведе. А ну, хуй. І бог богоповів.
Ну, що там серйозно залив.
Та допіздився гонки, хуй муй ваденько.
Да. Де?
Не того.
Що, бензина?
Е!
А до мене моя та є.
Там бензина в нього мало, та й то стекло, та й хуй.
Як ні?
Хлопці, там дійсно мало бензину.
Та не можу, карбюратор...
Та ні, туди во, він заляв 5
кар- Та...
Два літри чи три там, хуй,
літрів бензина. Та
Та де?
ну маленький.
Валера,
лишнє, мене взагалі мега.
У карбу...
чи пару раз заглянь.
О, ні, бензин, ну, воно
Ай, узад!
Ну, Васька, миєш оте?
Валеро! Валеро! Наперед, наперед, наперед!
А я не так так.
Іди в другий бук!
А мене сте почали тягнути, коли м підскакував, коли їм вес освобождав із моторки, типа.
О, да, да, ай легко.
Ку- Кор- Короче, короче, тво- твоїх 90 кіл хватало, бо мене легко пішло, да?
Тогда сте ня утя... Да, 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 типа я підскакував, і тогда він ся рвав, типа, вперед. Хуй з того квадрика, а то я заберу завтра.
Блокировки!
Все.
Туда давай!
Це не дає? Е.
А що це у нього передній муст не заблокував?
А?
Е, десь ми забуксували.
Вася, а що це у нього передній муст не блокує?
Блокує, але що не включив.
Валеро, передній муст заблокируй.
А добре, все, капчаймо.
Ото Валера так стає, що не можеш передачу вбити. Ото стає так, типа, коли прогазуєш, та заглохне
Заводи!
Йо, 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 йо.
сам. Воно стає в передачу і ти хуйовим передачу
Ну, ба,
Да, да.
вбити.
о, о, ото й на машині до...
Заведи от воно.
Ото не завести, то треба дьорнути.
Ото.
О.
А в мене зараз заведе, на тут так можна, ви, ви, на тебе так можна завести.
Назад!
На тебе так можна передачу завести. Мене заводиш на то, йо.
І в мене може. А коли його вже дьорну, то можеш вже яку хочеш передачу вбити. Піздець, яким тяжкий, я хуєю. Микля на мого хуя.
Лиши на передачі заводи!
А буде заводити.
Я ще не заводив.
На тормоз нажми!
Ямаху не можна передачу завести.
Єби його, Валера, давай сюди.
Тормоз нажми обидва!
Ямаху не можеш завести.
Так не можна.
Ямаху не можеш.
Тормоза нажимаєш і все вперед.
Можеш.
Що, не в нього бензина?
Давай! На повишену! Повишену!
Воно не має глуху.
Зараз мало поробить. Бензина в тебе мало, може се за...
У мене є бензина в машині що.
Бензина мало. Взагалі не є бензину.
Валеро!
Та
Ну, та та йо, та.
Валеро, у мене є бензина тут що.
Повишену! Повишену! Так.
На!
Мало скач на нього наперед!
Що кавчати одне?
Валера!